Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати вам дві книги, які стануть справжніми знахідками в вашій дитячій домашній бібліотеці. Називаються вони «Я люблю тебе, татку» та «Я люблю тебе, мамо». Це дуже естетично красиві книги, які буде надзвичайно приємно і читати, і переглядати картинки, і з дитиною обговорювати те, що написано на сторінках цих книжок. І я гарантую вам, що ви отримаєте дуже багато приємних таких відчуттів, теплоту в серці від того, що будете взаємодіяти з цією книжкою. Діткам теж вони надзвичайно подобаються. Я впевнена, що ваша дитина теж буде дуже часто просити прочитати такі книжки, адже і перед сном вони створюють таку особливу атмосферу, і просто вдень можна брати до рук, їх переглядати, і буде і вам, і дитині дуже приємно розглядати таку книгу та взаємодіяти з нею. Тож давайте подивимося всередині, як виглядають історії в цих книжечках, про що вони, і вирішити для себе, чи варто їх купувати, чи ні для вашої дитини. Тож давайте заглянемо всередину. Тож давайте подивимося, що тут всередині. Розпочнемо із «Я люблю тебе, мамо». Надзвичайно красива книжечка, чарівна, з приємними такими ілюстраціями про любов, про теплоту взаємин, про те, як батьки піклуються про своїх діток, як вони люблять своїх діток, і що дітки є найкращими для своїх батьків, найулюбленішими. І про те, що зв'язок буде такий теплий, міцний, вічно, тому що мама та малюки в даному випадку – це найрідніші люди. Далі «Я люблю тебе, татку». Можу сказати, що вони є досить схожими як і за своїми зображеннями, так і за тим, про що йдеться мова, але просто одна книжка називається «Я люблю тебе, татку», відповідно, про те, чим займається маленьке ведмежатко своїм татком. А ось ця книжка про те, чим займається ведмежатко своєю мамою, про те, як вони граються, як вони борюкаються в траві, як вони дивляться на зірочки на небі, ну і так далі. Тобто, ну, надзвичайно така солодка, солодка для е, сприймання візуально і для е, слухання ця книжка, для того, щоб працювати з нею, ви <laughs> будете завжди виділяти час і будете чекати з цього моменту, коли зможете посидіти з малюком, полежати в ліжечку, вкрившись е, ковдрою, і почитати цю приємну книжечку.
Якщо ви хочете зекономити бюджет, в принципі, можете купувати якусь одну із цих книжок з серії. Але я не втрималась, мені вони так сподобались, що я вирішила, що в нашій домашній бібліотеці має бути дві такі книги. Тож, е- дуже класні, дуже приємні, і я щиро раджу такі книжечки.
Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте свої реакції, пишіть ваші думки стосовно книжок, можливо, поділитися власними якимись знахідками в книжковому арсеналі. І до нових зустрічей та приємного читання!